Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив сьогодні записати таке коротеньке відео, трошки появилося більше вільного часу. Е, Приїхав я тільки що з доставки, перевозили мені Б М В Д поросятам. І взяв я підкислювач. Ну, зараз переключу камеру, підійду до мотоблока, він трохи далі стоїть від мене. Покажу вам, скільки взяв Б М В Д, який підкислювач. Перший раз взяв підкислювач. Підкислювач і для кур, і для поросят можна будемо давати. Ну, а тема відео буде така: відгодівля бичків. Розповім плюси, мінуси. Ну і поговоримо трошки про рентабельність. Зараз багато відео заходить таке в інтернеті, де другі люди розповідають, де вигоди нема. Ну і розповім, які не потрібно допускати помилки при відгодівлі биків. Особисто моя думка, а кожен як хоче, так і далі буде вважати. І як хоче, так далі буде робити. Я поділюсь своєю думкою. Хтось може така сама думка, хтось може інша, відрізняється. Ну, це таке. Головне, щоб всім було видно, а далі немає різниці. Ну, у мене своя думка, у других людей своя думка. Я Ну, зараз поки підемо покажемо, ну і підемо потім до телят поснімаємо. Так, друзі, ось привіз я три мішка і порекомендував мені водій, який розвозить корма від компанії Авамаркет, підкислювач воду для курей і свиней від компанії З В К. Тут літр, він йде на тонну води, один кубик на один літр води. Тобто літри хватає на тонну. Ну, друзі, я ще таким ніколи не користувався. Друзі, хто користувався, напишіть, як вам сподобалось, ні, і чи варте воно. Коштує там близько триста триста вісімдесят гривень, нібито, якщо я не помиляюсь. Чи триста п'ятдесят, ну, в районі триста п'ятдесят триста вісімдесят гривень. Ось таке, друзі. Такий підкислювач. Компанія З В К. Так, друзі, прийшли ми вже до бичків. Бички їдять, роздав їм трави. Траву їм зараз кошу даю ту люцерку, та що дуже з лободою зійшла, так і кошу її з лободою і годуємо телят. Ну і тема відео рентабельність телят. І в цьому відео я ще назву три основних таких мінуса, навіть не мінуса, а помилки починаючих, через яке в них не йде бізнес, такий як відгодівля биків. Хоча це не можна назвати бізнес.
Тим більше з нашим поголів'ям. Там, я не знаю, бізнес це там має бути високе поголів'я, свої корма, свої телята, якесь маточне стадо, тоді ще можна щось назвати. А тримати декілька бичків — це не бізнес. Ну, це так, грубо говоря, багато хто робить заголовки в інтернеті, там бізнес на биках, тримають одного бичка і там бізнес на биках. Ну, хай буде. Ну і перейдемо до цих трьох мінусів чи трьох помилок починаючих фермерів, можна так сказати, які починають від, займатися відгодівлею биків. Да? Ну і перший мінус, друзі, це велика собівартість вигодівлі бичка одного. Тобто на одну голову треба багато заложити своїх грошей. Бо телята зараз дорогі, зерно. Тобто на одного бичка треба багато заложити своїх грошей в порівнянні з свиньми. Тобто на одного бичка можна заложити і вигодувати там дві свинки. Да? Це перший такий мінус. Другий, друзі, мінус — це те, що зараз дуже важко купити цих телят. Дуже важко купити телят, їх ніде нема. В нашій області я не знаю, де є якісь ферми, де можна. Можливо, вони є, я не кажу. Але я не знаю ще такої ферми, я шукав, ну не, поки не знайшов. Можливо, десь є, можливо, знайдемо. Де можна буде поїхати закупити там партію телят і не морочити голову. Так як від населення вже, як показує практика, цьогорічня закупити поголів'я бичків в нашій області, в нашій місцевості неможливо. Так, це такий другий мінус. Третій мінус, друзі, то що прибыль з бичка раз в рік. Ви бичка годуєте дванадцять-п'ятнадцять місяців. Тобто ви виражуєте в нього гроші сьогодні, завтра, через місяць, через два і через три, да? І так цілий рік. А прибыль будете получати тільки через дванадцять-п'ятнадцять мінусів. Це теж є, як на мою думку, один з мінусів. Порівняння з свиньми, які ростуть шість місяців. Бройлер взагалі росте два місяці. Да, це такі три мінуси. Ну і ще назву декілька помилок починаючих фермерів, які хочуть займатися відгодівлею биків. Основні такі помилки — це як мале поголів'я. Це так як у мене зараз. Це є дуже велика помилка, те, що я зараз тримаю два бичка. Ну, так вийшло, я не зміг більше закупити. Чого це є дуже велика помилка? Тому що ви працюєте рік біля них, ви чистите, ви е, обходите їх, ви їм заготовлюєте корма. Цілий рік біля них працюєте, а в ітозі там заробите з голови по там десять тисяч гривень, да? Зда- Здаючи я дві голови, зароблю там, грубо говоря, двадцять-двадцять п'ять тисяч. При тому, якби я тримав п'ятнадцять бичків, це було б вже сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч. Тобто, коли ти в рік заробляєш, працюєш цілий рік і заробляєш двадцять тисяч, тобі вже наступна партія не захочеться її купу- купувати. А коли ти продав велику партію, отримав більш-менш нормальні гроші, то тобі вже якось задумуєшся і вже хочеться більше, більше, більше цим займатися. Тому це такий великий мінус, така велика помилка початківців, які хочуть займатися відгодівлею, це починаючи з малої кількості бичків. Хоча, друзі, хтось там каже в інтернеті, що там не спішіть набирати поголів'я, там що і за свиней, що за биків, що за корів, що спробуйте на одному бичку. Як на мене, друзі, все одно. Якщо не з десяти-п'ятнадцяти, то хоча б з п'яти бичків треба починати. Хтось скаже, та в тебе самого там два бички, в той, е, то, минулого року було чотири. Ну да, друзі, в мене не було там. Оце саме більше в мене було в тому році чотири бичка покамість. Це хотілося більше, але не вийшло. Ну да, я знаю, що це важко зараз закупити якісь великі поголів'я, але якщо ми будемо, якщо ви будете повторяти мою помилку, будете тримати по декілька бичків за рік, це буде дуже довгий розвиток, і з цього буде дуже тяжко щось заробити і вийти на якийсь стабільний дохід. Тому я вважаю, що це є мінус. Взагалі на наступний рік, думаю, десь будемо їхати на ферми і шукати так, щоб закупити партію десять-п'ятнадцять голів тих бичків, і так будемо годувати. Якщо не буде змоги поїхати закупити тих десять-п'ятнадцять бичків, то я думаю, ми не будемо від населення купувати більше бичків на наступний рік. Якщо не закупимо одною партією, то замість бичків краще будемо шукати десь якихось теличок від хороших корів, від людей, які більш-менш дивляться за якимось породами, які ось на генному е, уровні хочуть, підвищують, в гени закладають високу продуктивність своїх корів, і будемо скуповувати декілька теличок, да, скільки вийде, і будемо ростити їх на корівки, якщо не буде получатися закупити велику партію телят.
Тому, друзі, ось такі у нас справи. Така моя думка на, ви... на привід відгодівлі бичків. То, що потрібно займатися в великих партіях і потрібно в них вложувати великі суми грошей. Також, як я кажу, стикаються з, проблем, з проблемами люди, що їх зараз важко знайти телят. Ну, є набагато більше проблем, ніж я назвав, але це такі основні, що важко закупити телят. Е, Плюс-мінус такий, що багато треба вложити в одне теля. Тому, друзі, така. Ну, можливо, друзі, комусь таке відео не сподобається, така скажете, наляв якоїсь водички вам. Ну, друзі, кому сподобається, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всіх буду радий бачити вас на своєму каналі. Будемо старатися потрошки розвиватися в сфері сільського господарства. Ну і потрошки будемо, може, розвивати свій канал. Ну це, друзі, залежить від вас. Якщо вам буде подобатись формат моїх відео. Можливо, я постараюсь змінити трошки формат, зробити краще, поліпшити якість відео. Але це все залежить від вас. Якщо будуть перегляди, будуть коментарі, то будемо старатися підняти якість відео і будемо потрошки розвивати. А кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. І всім дякую за перегляд.